Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати знову. Ми продовжуємо наш блог. Зробила невеличку перерву, тому що дійсно ці 5 місяців для мене були досить такі насичені навчанням, і я завершила дві таких важливих для мене, надважливих для мене <laughs> процеси. Це навчання на магістратурі 2 роки, тобто дворічну програму, і завершила ось п'ятирічну програму по гештальт-терапії, тобто навчалася на гештальті. І 5 років, і це досить такі енергойомкі <laughs> якісь процеси, і досить багато емоційних вкладень туди пішло, тому зараз вже продовжуємо, а зараз вже відновлююсь, і слава Богу. <laughs> Буду розказувати більш детально про свої процеси навчання в окремій рубриці, будемо робити рубрики зараз, думаю, буде так комфортніше для вас. І пам'ятаємо, що зараз у нас з вами така 15-хвилинна зустріч, 10 хвилин десь я даю матеріалу, такої інформації різноманітної з психологічної точки зору, і потім ще 3-5 хвилиночок ми молимося. В молитві ви можете приймати участь, можете не приймати, тобто на ваш вибір, але я попереджую, коли ми починаємо, тому ви тут обираєте, як вам комфортніше. І ми говорили в попередніх наших випусках про дуже таке болюче і важливе питання, таке як сенсорні тригери, тобто погляд, дотик, голос тощо. І ці тригери діють у шкільному середовищі на дітей з травматичним досвідом. І ці тригери також діють і в сім'ях. Тобто пам'ятайте, що ми роздивляємось і систему навчання, і сімейний підхід, і підхід держави. Тобто я як особистість, я в родині, я в школі і я в державі, в самій країні. Це все дуже важливий комплекс, який треба роздивлятися з різних точок зору. Ми не можемо сказати, що на дитину впливає тільки школа, або тільки сім'я, або тільки держава має всім цим займатися. Тобто є ще і соціум, тобто це також дуже важливий аспект, тобто я в соціумі, і все це впливає на наш рівень задоволеності, на наш рівень щастя. І ми будемо часто говорити про таке суб'єктивне благополуччя кожного з нас. Ми поступово перейдемо і до цього, тому що я писала дипломку <laughs> з такої теми, дуже, для мене досить цікава тема, яка називається «Емоційний інтелект вчителя як чинник суб'єктивного благополуччя». Тому що для мене те, як я живу в Україні, те, як я навчаюсь, те, як я відчуваю себе в родині, це все важливо. І для мене важливо тут і суб'єктивне благополуччя, тобто і щастя. Скажімо так, таке рівень щастя, який я маю, будучи в родині, наприклад, як дитина, наскільки я щаслива, це для мене важливо. Якщо я в родині як ну, там, мати, так, або батько, якщо там, да, то наскільки я щасливий або щаслива, це важливо для мене. Рівень задоволеності, таких потреб і задоволеності взагалі життя. Якщо я вчителька, то наскільки я щаслива? Якщо я дитина в школі, наскільки я щаслива? Що на це впливає? І ось цю тему мені важливо було і в дипломці розкрити, і ось ми будемо далі говорити і про потреби, і про рівень задоволеності. І от сьогодні ми говоримо про сенсорні тригери, такі як погляд, дотик, голос тощо. І в книзі «Тіло пам'ятає все» Бессел ван дер Колк наголошує, що діти з травмами, тобто насильства, нехтування, відчуття байдужості, ігнору, незадоволеність емоційним відгуком, це впливало, так, втрати, емоційне відторгнення, це все впливало на травмування дитинки в ранньому віці. І він казав, що діти з травмами часто не можуть регулювати свої реакції, тому звичні речі у школі можуть їх тригерити і запускати певні агресивні процеси, певні їх реакції, викликаючи сильні тілесні реакції, емоційні реакції. Тобто, здавалось би, ти просто глянув на дитину, але для неї це певний вплив. Певний вплив. І твій погляд, твій дотик, твій голос, як в сім'ї, так і в школі, так і в соціумі, тому що в соціумі з дітьми, ну, досить різко спілкуються у нас в Україні. Я помічала, як, ну, якщо підходить там якийсь такий, знаєте, наприклад, в магазині досить така сильна людина якась підходить, то до неї там та-та-та-та-та. Якщо приходить дитина, то дуже часто, особливо люди такого, ну, похилого віку, дуже, дуже так якось, ну, агресивно, досить, досить агресивно часто реагують на дітей. І ось твій дотик, твій погляд, твоя реакція, твій голос впливає на стан дитини. Як це проявляється у школі? Через погляд, тобто прямий, суворий або різкий погляд вчителя може сприйматися як загроза, особливо для дитини, яка переживала насильство. Учень може не дивитися в очі, а це вчитель інколи тлумачить як неповагу і неуважність. Тобто бере на себе і думає, що це дитина до нього так ставиться, а у дитини просто, ну, дитинка просто травмована емоційно. Водночас добрий, відкритий погляд може допомогти дитині відчути безпеку і довіру. Щодо голосу. Якщо ми говоримо гучним, наказовим, холодним голосом, то вмикаються захисні реакції. Завмирання, уникання, агресія або навіть відключення. Типу, я тебе не чую, я тебе виключив. Дуже часто стикаємось, так, з таким з дитиною. Здається, ну, дуже багато батьків, хто приходить, каже, він мене нібито не чує. Відключається через травматичний досвід.
Навіть невелика інтонаційна зміна може бути тригером для дитини, особливо для травмованої дитини. Так кричав тато перед тим, як щось зробити, побити, наприклад. Да? І ось зміна інтонацій для дитини асоціюється з тим, що зараз буде якесь побиття або якесь, ну, стартування, так, якесь ну, словникове, <laughs> словарне, словесне насильство, чи як це правильно сказати. От. Водночас теплий, м'який, заспокійливий голос може бути терапевтичним ресурсом для такої дитини. Угу. Дотик. Навіть легке торкання плеча може спричинити шокову реакцію дитини. Якщо в минулому дитину били або торкалися з загрозою, то вона цей дотик сприймає як небезпеку. І вона може реагувати втечею, агресією, завмиранням, пристосуванням. Тому вчителю варто уникати несподіваного фізичного контакту, не перевіривши, чи це безпечно для учня. Тобто безпечні зони дотику зазвичай це підборіддя. В навчанні TBRI, я буду розказувати про нього, це американська програма для діточок, які пережили травму, і там показують, як т'ютори, да, вчителі працюють з дітками, які були травмовані, і вони дуже часто ось так от повертають і кажуть: подивись мені в очі, подивись мені в очі, я тут, от, і беруть саме за підборіддя. В книзі «Тіло пам'ятає все» автор пояснює це тим, що коли ти торкаєшся підборіддя, то, ну, дитина може захиститися, типу, вкусивши тебе. Тобто у неї є шанс, вона не відчуває безвиходдя, вона не ретравмується, не ретравматизується. Дитинка відчуває, що у неї є шанс якось повернути голову і щось вона може вдіяти. І також є безпечним дотиком до рук. Ось сюди, ось тут, якось тут. Тобто, щоб діти могли руку висмикнути, щоб вони відчували, що, ну, тобто не можна брати за плечі, тому що коли ти береш за плечі, то дитина хоп, і завмирає, вона відчуває безвихідність. А це для неї так, як було, коли її травмували. От, тому з цим треба обережніше. І водночас контакт через символічний простір, тобто погляд, спокійні рухи, мова тіла, усмішка, усмішка дуже важливою, це може стати опорою. Угу. От. І важливо сказати, що був зроблений експеримент Still Face, можливо, він уже був у нас до цього чи після цього, я не пам'ятаю, подивіться, будь ласка. Це Американський психолог Едвард Тронік його провів. І він казав про те, що коли дорослий не відповідає на емоційні сигнали дитини, немовля миттєво втрачає відчуття зв'язку і контролю. Це базове порушення контакту. Воно може мати довготривалі наслідки для формування довіри, базової довіри, саморегуляцію та розвитку емоцій. І, ну, ми про цей експеримент говорили більш детальніше, подивіться, де там буде експеримент у нас в процесі, що відбувається з дитинкою. І це впливає на травмування або, ну, не травмування дитини. І травмована дитина може реагувати надмірно, кричати, тікати, плакати, мовчати, закриватися. Вона може бути, ну, і здаватися неуважною, яка крутиться постійно, ледачою, агресивною і байдужою, або байдужою. Травмована дитина може мати тілесні симптоми, тобто головний біль. Головний біль, він дуже часто, ну, так, в гештальт-підході він дуже часто асоціюється із почуттям провини, яка направлена на себе. І, ну, взагалі, певне почуття, наприклад, злість. Та? Злість також може бути направлена на себе, і через це, ну, вона не розгортається в суспільство. Дитинка злиться і цю енергію направляє на себе. З цим може бути пов'язаний головний біль. Біль у животі, тремтіння, проблеми зі сном – це все можуть бути психосоматичні прояви травми у дитинки. І що допомагає у шкільному середовищі вчителю? Спокійний тон. Зараз я вам покажу картинку, щоб вам було легше тоді, ну, це запам'ятати, що вам може допомогти. Так, ви бачите перед собою, так, що може допомогти вчителю розуміти дитину, і що можна зробити так, коли дитинка травмована. І взагалі, ну, повірте, зараз в шкільній системі, ну, більшість дітей, вони, ну, проходили травматизацію. Більшість. Тобто це треба знати кожному вчителю. Що потрібно? Спокійний тон, тобто м'який, послідовний голос без крику або залякування. Контакт з повагою до дитини, погляд рівний, не домінуючий, з відкритістю. Регулювання себе, тобто вчитися пізнавати себе, розвивати емоційний інтелект і ну, саморефлексію.
що з вами відбувається. Вчитель сам зберігає спокій навіть під час конфлікту. Це легко сказати, але не легко зробити. Ми будемо про це говорити, що там тригерить і так далі. Це складно, дійсно це складно. Прогнозованість, тобто, щоб діти знали, на що у вас які реакції. Тобто, якщо дитина робить ось це, вони мають знати, що їм за це буде. Тобто, чіткі правила, передбачувані реакції дорослого, щоб не було амбівалентності, типу, зараз ти в гарному настрої, тобі за це ось піде там 12-ка, завтра ти в поганому настрої, тобі завтра за це буде двійка. Діти це дуже чітко зчитують, і це їх дестабілізує, коли вони розуміють, що вони ніяк не можуть підлаштуватися під вимоги вчителя. Це складний процес для дітей. І це формує таку амбівалентність. Далі, безпечний простір, можливість бути почутим і не приниженим. Тобто думка дитини важлива просто тому, що це думка дитини. Не тому, що вона правильна або неправильна, не тому, що вчитель погоджується або не погоджується, а тому, що це думка дитини. Але ця думка має бути в рамках непорушення кордонів іншої людини. Тобто, коли дитина виражається, не порушуючи кордони вчителя або не порушуючи кордони інших дітей, тоді ця думка може бути сприйнята як норма. Якщо дитина порушує своїми словами кордони іншої особистості, або, ну, якби, яка поряд з ним, або вчителів, батьків і так далі, то це треба ну, присікати. Тому що діти мають також формувати здатність зараз в Україні особливо ну, і розуміти межі, тому що зараз межі порушуються в Україні. Да? Межі порушуються, маю на увазі кордони самої держави. Це викликає межовий стан психіки дитини і людини взагалі. Ми про це поговоримо, що це за межовий стан. І лікується межовий стан чіткими межами, що так, ти зі мною можеш розмовляти, а таким тоном ні, тому що це я сприймаю як неповагу там до себе і так далі. Тобто ми встановлюємо чіткі рамки, як зі мною можна, як з вчителем розмовляти, а як ні. І вчитель тут потребує захисту держави, тому що діти зараз досить безкордонні, на превеликий жаль. І так, вони потребують поваги, підтримки і терапевтичного такого, ну, терапевтичної підтримки, так, я думаю, да. Але через те, що кордони їхні порушували в сім'ї, вони зараз порушують дуже сильно кордони вчителів. І через це у вчителів йде дуже сильна реакція, і їх можна зрозуміти. І ось тут потрібен терапевтичний вплив як на дітей, так і на вчителів, тому що вчителі мають відбудовувати свої кордони і десь ставити «ні», Але бути при цьому м'якими, послідовними, рівними, недомінуючими і так далі. Це нелегко. Це вибудовується в терапевтичних відносинах. А для дітей потрібно чіткі рамки, яких притримує навіть держава. Тобто на законодавчому рівні мають вводитися правила, за якими діти будуть відповідати за свої слова, які вони говорять вчителям, за те, що вони провокують своїми словами певні дії вчителя. І на державному рівні вчителі мають бути законодавчо захищеними від провокацій, від того, щоб якщо дитина порушує кордони вчителя, то вчитель має право захиститися на законодавчому рівні. Тобто навіть подати до суду про відшкодування моральної шкоди, яку надає або вчитель надає моральну шкоду учню, або учень провокує вчителя і надає певну моральну шкоду. За це має йти наслідок. І дитина має бути захищена, і вчитель має бути захищений. Тобто на емоційному рівні вони мають розуміти, що є кордони і одного суб'єкта діяльності, і іншого суб'єкта діяльності. І намагатися не порушувати ці кордони, тому що, порушуючи кордони, тоді йде певні наслідки йдуть. Тобто це компенсація моральних збитків, це вибачення на медіаційному рівні, тобто і проходить тоді медіація між цими суб'єктами діяльності, і це, можливо, штраф державі, тому що держава впливає, вона стає в цьому контакті між вчителем і учнем, і вона має право отримати компенсацію, тобто штраф, оплату. І обов'язковим до цього має бути йти терапевтичний вплив. Тобто, якщо порушила кордони дитина, то вона має пройти терапевтичну групу або терапевтичні індивідуальні зустрічі, як це призначить держава. Якщо кордони порушує вчитель, то вчитель має пройти певний терапевтичний вплив, якщо у неї є вже терапевтична група, тому що всі мають, всі в воєнний період, післявоєнний період, всі, і діти, і дорослі, як вчителі, так і батьки, мають проходити певні терапевтичні процеси. І як діти мають не те, що право, вони зобов'язані будуть проходити терапевтичні зустрічі в групі, так і вчителі мають бути зобов'язані проходити терапевтичні групи, тому що це повертає їх до своїх кордонів і до кордонів іншої людини. Це важливий момент. Тобто, якщо порушуються кордони, компенсація моральних збитків від того, хто провокує. Не той, хто реагує, а той, хто провокує. Тому що нас зараз на законодавчому рівні, типу, вчитель там психанув, все, він відповідальний. А те, що до цього робив учень, учень залишається без покараним, ну, не наказаним. І це провокує його режим безкарності. Подивіться, що робить ось така безкарність з росіянами зараз, коли Путіна не наказують. Це провокує його постійне порушення кордонів. От дивіться, якщо дитина, навіть якщо це дитина порушує кордони, вона має бути за це певним чином покарана. Тобто, перше, повторюю, це просто за провокації і за порушення кордонів. Це виплата, да, компенсація, це оплата штрафу, це терапевтичний вплив і це вибачення через медіаційний процес, щоб дитина зрозуміла, що вона своїм вчинком, як вона змушує відчувати себе іншу людину. Тобто медіаційний процес має включати в себе розуміння і усвідомлення, як дитина або як вчитель впливає або вплинув на здоров'я, емоційно-психологічний стан іншої людини. Тобто я в суспільстві, я впливаю. Ось це розуміння має зараз бути продвинутим в суспільстві. Я є в цьому суспільстві, я впливаю, і мої слова там, вони певним чином можуть людині допомогти, якщо ці слова гарні. Так? Але якщо я провокую, то це також може нести за собою там певні, ну, хоча б вибачення, так? Хоча б медіаційний процес і терапевтичний вплив, обов'язковий терапевтичний вплив після цього. От. І також рекомендується говорити слова підтримки, що ти в безпеці, тут тебе ніхто не образить, я поруч. Але ви знаєте, ну, це не завжди відповідає реальності, тому що в навчальному процесі дійсно для дитини може бути небезпечно, і там дійсно можуть інші ображати, і вчитель дійсно не завжди поруч. Тому тут, якби, щоб це не звучало обманом, да, для дитини, коли дитина на вас покладається, а в процесі все зовсім по-іншому. І для того, щоб цей процес був безпечним, Я пояснила, як я це вбачаю. Тобто йде контакт між двома людьми, і цей контакт має бути скерований на законодавчому рівні. Тоді учень буде відчувати безпеку, що вчитель не порушить його кордони, і вчитель буде відчувати безпеку, що учень також не буде провокувати і розуміти, що те, що він говорить вчителеві, це не завжди все те, що, ну, це не має бути те, що, ну, а що, я ж нічого не сказав. Да? Тобто, ну, інколи діти не думають про те, що вони кажуть вчителеві. Але це якось впливає на вчителя. І ось тут вчитель має право виразити свій протест через законодавчу базу, і учень пройде процес терапевтичний, відшкодування, вибачення і штрафу. Те ж саме учень має знати, що вчитель, якщо порушує його кордони, він пройде свій процес вибачення медіаційний, так, відшкодування, штраф і терапевтичний вплив. Ось це буде для кожного таким гарним регулятором. Добре, друзі, на цьому <laughs> завершуємо. Я це відео зараз, <laughs> походу, я вже його розділила на декілька етапів. От, і зараз ми помолимося з вами. Кому це комфортно, залишайтеся, кому ні, зустрінемось на наступному відео. Дякую вам дуже за те, що ви продивляєтесь це відео, підписуйтесь. Гарного вам дня. І ті, хто залишається на молитві, то молимось. Господь Боже, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти, Господь, формуєш, Боже, нашу націю зараз. Я дякую Тобі, Боже, за те, що те, як було, Господь, така безкарність, якась безнаказаність і безсилість вчителів, вона зараз зникає. Я дякую Тобі, Господь, за те, що кожна людина в процесі суб'єкт-суб'єктної діяльності, в плані навчання, вона відчуває повагу, вона відчуває безпеку, вона відчуває, що її кордони захищені в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі за те, що всі ті, хто зараз проходять в процес навчання, вони відчувають дійсну підтримку і в плані державного захисту, і в плані соціального захисту, і в плані просто людських теплих відносин. Створюється така атмосфера під час навчання, яка буде безпеково такою сприятливою для навчання. Тому що я дякую Тобі, Господь, за те, що приходить розуміння до вчителів, до Міністерства освіти. Я дякую Тобі, Господь, за те, що приходить розуміння до тих людей, хто має це розуміти зараз, що навчання – це процес, і запам'ятовування – це процес, когнітивний процес, який відбувається лише в безпечних умовах. І я дякую тобі, Господь, за те, що держава починає розуміти, і всі відповідальні органи починають розуміти, що основна задача для якісної освіти полягає в створенні безпечних умов. І я дякую тобі, Господь, за те, що такі умови віднині створюються в Україні. Я дякую тобі, Господь, за те, що Україна стає державою, в якій безпечно знаходитись, в якій безпечно працювати, в якій безпечно навчатися, в якій кожен суб'єкт діяльності отримує задоволення від того, що його справа сприйнята класно, за те, що його справа гарно оплачується, за те, що те, як він впливає на цю державу, це приємний, гарний вплив. Я дякую тобі, Господь Боже, за те, що ти вводиш нашу країну в процвітання і відкривай очі серця, Боже, всім тим, хто зараз вже при владі, вже має вплив на цю систему, Господь. І я дякую тобі за те, що цей вплив, він буде гарний і позитивний. В ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі. Амінь.